Всім Hello, Мото, ви на каналі VSE Fakts, і сьогодні ми з вами продовжуємо знімати цікаві факти. І у нас будуть три цікаві факти про їжу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на Viber групу, посилання внизу. Ну а ми починаємо. І так, перший факт. У світі існує продукт, який можна зберігати вічно. І це мед. Про це доводять археологічні розкопки, що проводилися у єгипетських гробницях. Факт 2. Селера – це овоч з мінусовою калорійністю. Організм витрачає більше калорій, щоб переварити цей продукт, ніж отримує від його споживання. І так, факт 3. У 17 столітті люди вважали, що огірок отруйний і що він здатний викликати застуду. Це, мабуть, із-за того, що овоч має охолоджувальний ефект. Ну так, бо по мірі того, коли ми їмо огірок, ми чувствуємо, як він охолоджує наш організм. Ну а на цьому ми будемо потрохи завершувати. Дякую всім вам за перегляд і до побачення!